Математика, урок третій, частина четверта. Тема уроку – нумерація багатоцифрових чисел, класи та розряди, ділення круглого числа на одноцифрове число, задачі на спільну роботу, у яких продуктивність праці виконавців невідома. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо таблицю класів та розрядів. Спочатку прослухайте інформаційну хвилинку від чарівниці чисел, прослідкуйте та підкресліть головне.
Як ти вже знаєш, у десятковій системі числення цифра залежить від позиції, розряду, тобто місця, на якому стоїть цифра в записі числа. Для зручності читання та запам'ятовування багатоцифрових чисел цифри в записі розбивають, починаючи праворуч, на класи. Розглянь таблицю класів і розрядів та запам'ятай. До першого класу, класу одиниць, відносять такі розряди: одиниці, десятки й сотні. До другого класу, класу тисяч, належать такі розряди: одиниці тисяч, десятки тисяч і сотні тисяч. До третього класу, класу мільйонів, належать такі розряди: одиниці мільйонів, десятки мільйонів і сотні мільйонів. До четвертого класу, класу мільярдів або більйонів, відносять такі розряди: одиниці мільярдів, десятки мільярдів і сотні мільярдів. Ця таблиця неповна. За класом мільярдів іде п'ятий клас, клас трильйонів зі своїми розрядами і так далі.
Розглянемо з вами таблицю класів і розрядів. Ми бачимо, що у нас чотири класи. Назви класів ви тільки що прослухали і прочитали у інформаційній хвилинці від чарівниці чисел. Розглянемо ще раз. Отже, перший клас – це в нас клас одиниць. Містяться сотні, десятки та одиниці, розряди. І ми бачимо, що в кожному наступному класі у нас по три розряди, також сотні, десятки, одиниці, але далі, в залежності від того, який у нас клас і назва розряду. Якщо це клас тисяч, то до назви розряду додається ще слово тисяч, наприклад, сотень тисяч, десятків тисяч, одиниць тисяч. Так само клас мільйонів.
Знову ж таки дивимося сотень і вже назва класу. Сотень мільйонів, десятків мільйонів, одиниць мільйонів. Так само в нас із класом мільярдів. Назви розрядів у нас залишаються без зміни сотень, десятків, одиниць, але вже додається назва самого класу, наприклад, сотень мільярдів, десятків мільярдів, одиниць мільярдів. Попрацюємо з вами із ось таким завданням та спробуємо числа поділити на класи і прочитати їх. Отже, перше число тисяча двадцять. Друге число п'ять тисяч двісті. Третє дві тисячі. Четверте п'ятдесят дві тисячі. І п'яте сорок тисяч дві. Що означає цифра два у записі кожного числа? Так, у першому числі у нас розряд десятків, у другому розряд сотень, у третьому. Записана в розряді одиниць тисяч, у четвертому. Знову записана в розряді одиниць тисяч і у п'ятому у розряді одиниць. Ну що ж, на сторіночці п'ятнадцятій розгляньте приклади. Що цікавого ви помітили? Так, що ми ділимо круглі числа на одноцифрове число. Спробуємо з вами сформулювати правило ділення круглих чисел на одноцифрове. Так, щоб поділити у нас кругле число на одноцифрове, потрібно нам нулики закрити, поділити безпосередньо першу цифру на число і потім нулик дописати. Прочитаємо з вами і відтворимо правило ділення круглого числа. Щоб поділити кругле число на одноцифрове, потрібно кількість десятків сотень поділити на одноцифрове число та праворуч дописати стільки нулів, скільки їх у круглому числі. Поставте відео на паузу і відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Наприклад, можемо розглянути двадцять поділити на два дорівнює десять, п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює десять, дев'яносто поділити на дев'ять дорівнює десять, чотириста поділити на чотири дорівнює сто, п'ятсот поділити на п'ять дорівнює сто, сімсот поділити на сім дорівнює сто.
І за таким самим зразочком розв'яжіть приклади і запишіть відповідь. сорок поділити на чотири, так, буде десять. триста поділити на три – сто. вісімдесят поділити на вісім – десять. І шістсот поділити на шість – сто. Дуже добре. Пригадаємо з вами, як же ж ми виконуємо дії у числових виразах. Прочитаємо навчальну одиницю. У числових виразах спочатку виконують дії в дужках, потім дії другого ступеня, множення і ділення, а після цього дії першого ступеня, додавання і віднімання. І зараз спробуємо з вами записати числовий вираз, позначити порядок дій та обчислити його значення. До двохсот п'ятдесяти додати добуток чисел п'ять і десять. Так, це означає, що ми запишемо, що до числа двісті п'ятдесят ми додаємо. Так, добуток чисел п'ять і десять, п'ять помножити на десять. Запишемо цей вираз і позначимо порядок дій. Правильно, перша дія множення, друга дія додавання. Виконаємо. Так, п'ять множимо на десять – це буде п'ятдесят, а двісті п'ятдесят додати п'ятдесят – це в нас буде триста. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте самостійно записати наступний числовий вираз, позначити порядок дій та обчислити його значення. Перевіримо. Сума часток чисел триста і десять та шістдесят і десять. Тобто числа триста і десять та шістдесят і десять ми ставляємо дію ділення, а між ними додавання. Позначаємо дії. Перша дія триста поділити на десять, друга дія шістдесят поділити на десять і третя дія ці результати додати між собою. Отже, триста поділити на десять – це в нас буде тридцять, шістдесят поділити на десять – це буде шість, а тридцять і шість – це в нас тридцять шість. В наступному завданні спробуємо допомогти порівняйку порівняти значення виразів. Отже, вираз сорок поділити на чотири і чотириста поділити на чотири. Правильно, вираз сорок поділити на чотири буде меншим за вираз чотириста поділити на чотири. Наступний вираз сімсот поділити на сім чи вісімсот поділити на вісім.
Так, тут у нас по результатам вирази рівні між собою. Отже, вираз сімсот поділити на сім дорівнює виразу вісімсот поділити на вісім. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас шістнадцята. Пригадаємо з вами, які ж задачі ми називаємо задачі на спільну роботу. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Задачі, запитання яких містить слова «працюючи разом», «зробили разом», є задачами на спільну роботу. Відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Прослухайте умову задачі і визначте її вид. Слюсар за п'ять годин зробив п'ятнадцять деталей, а його учень за дві години – чотири деталі. За скільки годин вони можуть зробити п'ятдесят деталей, якщо працюватимуть разом? Так, це в нас задача на спільну роботу, у яких продуктивність виконавців невідома. Запишемо з вами умову до задачі. Так, нам відомо, що слюсар за п'ять годин зробив п'ятнадцять деталей. Так ми з вами і запишемо. Слюсар за п'ять годин п'ятнадцять деталей. Учень за дві години зробив чотири деталі. Запишемо учень за дві години чотири деталі. Так, далі в нас іде фігурна дужечка. Правильно, і записуємо знак питання годин тире п'ятдесят деталей, адже в нас запитується, за скільки годин вони зможуть зробити п'ятдесят деталей, якщо працюватимуть разом. Розв'язання. Поставте відео на паузу, спробуйте розв'язати цю задачу самостійно, записати до неї обов'язково вираз і відповідь. Перевіримо. В першій дії ми дізнаємося, скільки ж у нас виготовив деталей слюсар за одну годину. Ми п'ятнадцять ділимо на п'ять і отримуємо три деталі. Пояснення зробив слюсар за одну годину. У другій дії ми дізнаємося, скільки ж учень за одну годину зробив деталей. Ми чотири ділимо на два і отримаємо дві деталі. Пояснення зробив учень за одну годину.
В третій дії ми дізнаємося спільно їхню продуктивність за одну годину. До трьох ми додаємо два і отримаємо п'ять деталей. Записуємо пояснення, зробили разом за одну годину. І тепер ми можемо дати відповідь на запитання задачі, за скільки годин вони зможуть зробити п'ятдесят деталей, якщо працюватимуть разом. Ми п'ятдесят деталей поділимо на п'ять деталей, те, ті, ту кількість деталей, які вони роблять за одну годину. п'ятдесят поділити на п'ять буде десять, і це вже в нас годин. Перевіримо, як ви записали вираз до задачі. Вираз до задачі у нас записаний ось так. п'ятдесят поділити, далі відкриваємо дужки і пишемо з вами першу і другу дію, п'ятнадцять поділити на п'ять і чотири поділити на два, і їх, ці дві дії, додаємо між собою. І відповідь: за десять годин вони зможуть зробити п'ятдесят деталей, якщо працюватимуть разом. Перевірте цю задачу, якщо у вас вийшло таке саме розв'язання, ви записали вираз правильно, це чудово, молодці. Ну що ж, попрацюємо з вами із завданням від суперромбика. Давайте пригадаємо, як же ж нам потрібно знайти периметр многокутника. Так, нам потрібно всі сторони додати. Допоможемо виконати завдання від суперромбика, виміряйте довжини сторін чотирикутника та обчисліть його периметр. Поставте відео на паузу, виміряйте довжину кожної сторони чотирикутника і олівчиком надпишіть. А тепер запишемо це. Отже, сторона А Б дорівнює два сантиметри вісім міліметрів, сторона Б С дорівнює п'ять сантиметрів, сторона С Д дорівнює три сантиметри і сторона А Д дорівнює п'ять сантиметрів вісім міліметрів. Це нам те, що відоме. Що ж нам потрібно знайти? Так, знайти потрібно нам периметр. Записуємо периметр, знак питання сантиметрів. Розв'язання. Запишемо з вами формулу для знаходження периметра. Так, ми всі сторони додаємо. Отже, периметр дорівнює А Б, додати Б С, додати С Д і додати А Д. Так ми з вами і запишемо.
І далі тепер замість назв сторін А Б ми пишемо значення довжину два сантиметри вісім міліметрів. Далі додати, уже замість Б С ми пишемо п'ять сантиметрів, додати три сантиметри і додати п'ять сантиметрів вісім міліметрів. Додаємо ці результати і отримали ми з вами відповідь шістнадцять сантиметрів шість міліметрів. Запишемо відповідь. Периметр чотирикутника дорівнює шістнадцять сантиметрів шість міліметрів. Сторіночка у нас сімнадцята. Ти учасник великих перегонів. Обери автомобіль, на якому братимеш участь в авторалі, та обведи його. Умови авторалі. Потрібно за чотири хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєш усі завдання, то одержиш нагороду. Розфарбуй свій трофей. Поставте відео на паузу, на секундомірі поставте чотири хвилинки і виконайте запропоновані завдання. А тепер візьміть ручку з будь-якого кольору, іншого кольору. Перевіримо, як ви виконали це завдання. Якщо правильно, ми виставляємо плюсик у кружечку, якщо неправильно, ставляємо мінус у кружечку і переправляємо, пишемо правильну відповідь. Молодці! Чудова робота!